Файним людям наше сердечне вітанечко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Вітаємо вас на каналі Файні квіти городина садочок. Миру вам та добра! Ми сьогодні розкажемо, чому ми вирішили займатися уже мульчуванням. Мульчувати ґрунт в теплиці. А тому, що вже, бачите, добре розвиваються огірочки, ми вже збираємо врожаї перші, робимо салатики з ароматними огірками. І гарно розвиваються рослини, вони зелені такі. І видно, що вже ґрунт прогрівся. А раз ґрунт прогрівся, розвиваються і помідори у нас в цій теплиці. Вони такі темно-зелені листя, йде наростання і зеленої маси, і формування плодів, тому необхідно провести обов'язково вже мульчування. Температура повітря висока, в теплиці ще більше вона, чим на дворі, тому ми повинні провести цю важливу роботу, важливий агроприйом – мульчування. Ну, а перед тим, як мульчувати, закритий ґрунт, необхідно його обов'язково просапати. От, тому що у нас тут були вже щілини такі, в які могла попадати вода, і при попаданні води туди інші частини корінчиків рослин не отримають. Тому ми робимо таку малесеньку операцію по підготовці ґрунту ще й до мульчування. Завчасно добряче полили ґрунт. Він уже у нас вологий, ще раз добряче треба полити. А тепер після поливу ми викладаємо, ось така у нас хороша суха соломка з ячменя з минулого року, в цьому році немає у нас такої соломи. От, і укриваємо все тут, весь простір теплиці, де наші рослини ростуть, ми їх укриваємо таким толстим шаром соломи. Ось дивіться, десь п'ятнадцять сантиметрів повинна бути висота, не менше, п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. Але ж дивіться, ця солома у нас, як бачите, вона суха, вона зараз забере із ґрунту всю вологу, і що нашим рослинам залишиться. Тому ми ще гарненько поливаємо просто спочатку чистою водою всю-всю цю солому. Гарнесенько, гарнесенько, добряче проливаємо, для того, щоб змочити ось цю нашу, наше покриття. Це як буде таке е, Покривало. Ось це покривало ми зробили. І тепер нам треба обов'язково ще забезпечити безпеку, щоб не було безпечно нашим рослинам від хвороб. Тепер наша задача забезпечити, щоб вся на цій соломі, якщо там були, а обов'язково в полі, там будь-які є збудники хвороб, ми беремо розчин за десь півгодини, за годину саме більше, за півгодини роблю розчин з триходерміном. На десять літрів розводю одну столову ложку, велику столову ложку триходерміну. Вона в порошковому вигляді. І тепер, коли вже воно відстоялося, всі-всі-всі помічники проснулися, готові працювати, наливаємо у лійку. І тепер це місце, де у нас була вже полита соломка, ми проливаємо ще розчином триходерміну. І це дає нам можливість вирішити дуже важливу роботу. По-перше, ми поливаємо, додаємо захист у нас зверху і всередині, і внизу під соломою створюється захисна така плівка, рядно, ряднинка, яка захищає наші рослини від хвороб. І під низом, там, де з ґрунтом, разом з соломою вже на ґрунті, там починають працювати ці ж, знову ж таки, помічники триходерміни, переробляючи цю солому. І ми отримуємо ще й в процесі поливів наших, і не тільки поливів, там волога завжди буде, там йде переробка з цієї соломи на добриво, органічне добриво. У нас до кінця сезону тут залишається тонесенький, тонесенький такий шар соломки. А зараз ми, бачите, клали такий от шар п'ятнадцять, вісімнадцять до двадцяти сантиметрів висота оцього шару соломи, для того, щоб вкрити добре і щоб нашим рослинам було комфортно. І не тільки комфортно, як бачите, тут багато процесів буде вже задіяно, вже розпочати цей процес. Сама рослина росте, формує плоди. Ми їх обробили перед мульчуванням. Трійка така у нас була, триходермін, ауксин форте і фітодоктор. Розчин такий тройний. Ми обробили, захистили. І тепер у нас залишається тільки підживлення. Підживлення тепер піде кальцій, далі наступне бор, після бора калій і магній, для того, щоб формувалися плоди, для того, щоб рослини були здорові, і ці плоди правильно формувалися, правильно росли і наливалися вітамінними соками. Ось така важлива робота зараз у нас виконується в теплиці з огірками та з помідорами. А потім перейдемо в іншу теплицю.
Ну що ж, мульчування завершено, полив обов'язково був з триходерміном. Ви бачили, як ми це робимо. І тепер рослини себе почувають добре, розвиваються, їм тепер комфортно, корінням комфортно, та й самим рослинам. Ще залишилося зверху сітку покласти на теплицю для того, щоб рослини ще більш комфортніше себе почували. Ось така в нас важлива тема. Ми її розкрили, показали, розказали. На цьому ми завершуємо наше відео. Бажаємо вам успіхів, щастя та радості. На все добре, бувайте здорові. До нових зустрічей на нашому каналі.